Ну що, сонечки, привіт! Ми продовжуємо нашу серію А С М Р відосів для самотніх людей, які чимось займаються і треба щось поставити на фон для того, щоб це слухати. Мене звати Евелін, я трансгендерна дівчина, і я загалом не сподіваюся, що ці відоси буде хтось слухати, крім моїх <clears throat> дівчаток, які якраз мене і прохали записувати, господи, що <clears throat> у мене з голосом, записувати саме ці відоси для того, щоб проводити свій час під них. І в мене, з чого ми сьогодні почнемо, дуже кльова річ тільки що вийшла. Я записувала відос, я записала, я тільки що сиділа двадцять п'ять хвилин, записувала розмовне відео. І потім в мене вилізло сповіщення про те, що заряду акумулятора залишилося десять відсотків. І знаєте що? Я вже хотіла закінчувати це відео, але виявляється, що коли вилазить сповіщення, що в тебе залишається десять відсотків, в тебе просто припиняється запис. Він просто зупинився. Ні на паузу він не поставився, ні, він просто стопнувся. І в мене обірвалось відео. Кльово! Я майже його зняла. Я думаю, ну двадцять хвилин, треба закінчувати. Ну, може, трішечки довше для вас. От, вибачайте, але, сука, просто. А в мене ж нема монтажу. Я не можу змонтувати це відео. Я не можу додати якесь закінчення нормальне. Я, я не можу. Ну, серйозно. А я там не попрощалася, нічого не зробила. Типу, якщо б я випустила це відео, то для вас воно було б просто як е, обривок. Типу, я така е, говорю, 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 бах, кінець відео. Це ненормально, це неприємно, це... Я, я не знаю, я, напевно, не буду його нікуди випускати. двадцять п'ять хвилин. Це дуже неприємно, це, знаєте, такі бувають моменти, коли ви записуєте відео якесь, ну не відео, а голосове повідомлення комусь в Телеграмі чи де, ще десь. Ви записуєте, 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 не дивитеся на екран, а потім так хоп, дивитеся і виявляється, що у вас там запис або якась програмка збила, або ще щось, і ви сиділи, господи, як мене бісить цей момент. Ой, я зараз дуже зла, я дуже зараз зла. І ви потім дивитеся на екран і виявляється, що, а, знаєте, просто запис завершився, ніякого запису нема. І весь цей час ви просто спілкувалися ні з ким.
Ні в куди. Весь цей монолог був тільки ви з вами. Ніякого голосового повідомлення немає. Або, наприклад, ще такий момент в мене то також був, коли я записувала якесь голосове повідомлення, воно там величезне, хвилин на п'ятнадцять, на двадцять, на півгодини навіть таке було. І воно просто записується, я хочу його відправити, а там якась помилка. Просто помилка. І воно намагається завантажувати це голосове повідомлення, а потім е, Telegram таки бере і хоп, і, зачи... і закривається, зачиняється. Ти його відкриваєш, і воно просто перезапускається, і нема твого повідомлення, воно нікуди не відправлене. І ти сидиш і розумієш, а що, бляха, мені зараз робити? Розповідати те ж саме, що зараз я ось сиджу, я зараз дуже багато всього розповіла. І про TikTok, і я навіть не пам'ятаю, що я розповідала. Про монетизацію розповідала. Там, бляха, двадцять п'ять хвилин контенту, там стільки історій було, там стільки всього я розповіла. І це просто в нікуди пішло. Чесно кажучи, мені зараз боляче. Типу, я... Як? Чому? Ти... І окей, все було б нормально. Якщо б в мене був там комп'ютер або щось, де я змогла змонтувати і сказати, ой, вибачте, зараз тут склейка, в мене там зарядка закінчилася, а я ж не можу змонтувати, мені ніде змонтувати. В, в мене телефон ніякий, в мене Xiaomi Redmi одинадцять, він зараз чотири з половиною тисячі гривень коштує, якість ніяка, нормальне відео він обробити не зможе. Воно, він навіть завантажує це відео, він буде завантажувати десь хвилин сорок. Просто завантажувати на YouTube. Просто завантажувати, не кажучи вже про якусь обробку. О, і я зараз сиджу і думаю, розповідати тобі про те, що я розповідала тільки що в минулому відео, або, ну не знаю. Окей, я просто не пам'ятаю, про що я розповідала, тому що я щось розповідаю, я просто забуваю. Давайте я розповім тобі, що сталося в мене вчора. У мене було багато запитань на етері від людей, які запитували, а що сталося. Тому що у себе в Т Г К я написала повідомлення вчора, що, вибачте, сонечки, ми закінчили етер набагато раніше, ніж я цього сама хотіла, тому що мені боляче, тому що я не можу розмовляти, тому що мені страшно. Це такий дуже важливий момент. Мені страшно розмовляти, і тому я не хотіла продовжувати цей етер, просто сидячи і, ну, просто мовчки. І тепер, якщо ти реально дивишся моє відео на Ютубі, якщо тобі це цікаво, чому б, так би мовити, хоча б тут не розповісти для людей, які не застали цей момент.
Почнемо з, з най... самого початку. Коли я робила перехід, звісно, було дуже складно переходити на вона. Тому що звичка, двадцять вісім років, він, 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 він. І після цього переходити на вона, навіть розуміючи, що я саме вона, дуже складно, тому що це проходить просто автоматично. Це просто звичка, від якої дуже важко здихатися. І коли я починала перехід, я дуже багато лажала. Я дуже багато разів, в мене були такі моменти, коли я випадково казала на себе він. Коли я там записувала відоси, потім така передивлялася, бляха, я сказала він, перезаписувала ці відоси. Або на етерах, коли були такі моменти, коли я на себе казала він, і це було дійсно боляче. Тому що місгендерінг саме від себе, тим більше ще й робити таку помилку, це, з одного боку, я розуміла, що це складно, для цього потрібен час, це треба вчитися, це треба перевчатися, при тому перевчати, ну, дуже величезний шматок життя, це звичка, яка, ну, дуже глибоко. І я це розуміла, що це складно, для цього потрібен час, просто треба старатися. Але при цьому кожного разу, коли я себе отак місгендерила, це дуже боляче. Це дуже боляче було. І з часом, звісно, все було все краще, краще, краще. Я дуже себе лаяла за те, що я там не концентруюся, за кожну помилку, яку я робила і казала на себе він. Тому що кожного разу це робило мені боляче. А так як я, так як я сама робила собі боляче, звісно, і злюкалася я на себе. І так продовжувалося, потім трішки краще, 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 я могла спокійніше розмовляти, навіть не думаючи про це. І найдивніше, що саме коли б я про це думала, я набагато більше ось робила помилок. Якщо ти про це не думаєш, зараз я, якщо про це не думаю, я до себе автоматично звертаюся вона, це вже звичка, я вже перевчилася. Але з часом, коли я вже перейшла з однієї звички на іншу, я стикнулася з дуже таким неприємним моментом, з яким насправді стикаються усі люди. В якийсь момент в мене мозок просто може думати про щось, про щось, про, про щось інше, і я можу сказати на себе він. Але при тому це навіть не звичка, це буквально помилка якась. Я там кажу про щось у е, чоловічому відмінку, там якийсь сухий смартфон, наприклад, і я швидко розмовляю, і в мене у мозку він йде саме під сухий смартфон. Але в мозку робиться якесь замикання, помилка, і я кажу, що я б, наприклад, хотів сухий смартфон. Ну, щось, я просто, наприклад, приклад наводжу. І Мене просто перемикає від болю. Я така сиджу і... А? Я тільки що сказала на себе він? І, і мене просто кидає у таку пітьму, ви собі навіть не уявляєте, кожного разу, коли таке трапляється. Притому в мене мозок одразу починає казати: Евелін, все нормально, ти молодець, ти просто, ти помилилася. Це буквально помилка. Він розбирає, чому саме я помилилася. Я сиджу з собою, це в голові дуже швидко. Мозок мені пояснює, що, сонечко, все нормально, ти казала про там телефон, це він, ти дуже швидко розмовляла, ти навіть не можеш згадати, як саме твої думки були побудовані в цей момент. Все нормально, це просто маленька помилка. Але при цьому це такий біль, і він зростає, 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 зростає. І хочеться починати контролювати те, як ти розмовляєш. Хочеться слідкувати за тим, як ти кажеш слова. І коли ти слідкуєш за тим, як казати слова, бачите, я починаю набагато повільніше спілкуватися, тому що я зараз намагаюся проконтролювати те, щоб я випадково знову на себе не сказала він. Це дуже сповільнює темп, це дуже нервує. І навіть зараз, записуючи цей відос, коли я загалом про це думаю, починаю про це думати, одразу мені стає дуже складно розмовляти. Це дуже сповільнює. Я просто сиджу і така спеціально, знаєте, в мозку так, я зараз скажу слово, яке можу сказати в чоловічому відмінку, але мені треба сказати в жіночому відмінку. І, знаєте, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно навантажує мозок в такі моменти, тому що треба продумувати кожне слово. І, на жаль, зараз, коли я підняла цю тему, минуле відео я цю тему не піднімала, яке ви не побачите, яке мені треба буде видалити, на жаль, тому що воно просто не закінчене. Я, ну, розмовляла дуже швидко, тому що я цю тему не піднімала, я про неї не згадувала. А зараз я про неї згадую, і я сиджу така, ну і ви бачите, що я якось повільно розмовляю або якось невпевнено, тому що я якось це підсвідомо намагаюся контролювати, щоб не лажанути. Хоча навіть якщо я лажану, це нормально, це нормально, а я не можу це собі пояснити. Я розумію мозком, що це нормально, але мені погано. Мені хочеться, щоб я не допустила цієї, цієї помилки. Тому що це не для інших. Мені все рівно, що про мене подумають, мені якось пофігу на це. Мені боляче це саме собі, саме для себе. Це гендерна дисфорія саме для себе. Мені це в першу чергу боляче. <clears throat> І що сталося вчора?
Якраз ви розумієте, напевно, що сталося. Але на етері ми нормально сиділи, ми приємно проводили час. <clears throat> Да, господи. А, господи, я не знаю, може води попити, в мене там слиз просто. М. У мене там слиз, тому що, <clears throat> можливо, я кашляла тільки що. Я вже не можу згадати. І ми сиділи на етері, і я спокійно його вела і казала, що ось, сонечки, зараз підемо там готувати їстоньки, в мене був дуже гарний настрій. А потім я ось видала фразу, в якій ось я випадково дуже швидко там в... казала якесь речення і випадково сказала він на себе. І потім я така сиджу, а я тільки що сказала на себе він, і починаю сміятися. А мені в чаті якраз і пише там, сиділа одна дівчина і каже, так, я теж здивована, я така сиджу і думаю, мені це почулося чи ні. І я така, ага, ну так в мене буває, починаю якось намагатися себе заспокоїти. І я розумію, що в мене це не виходить. Мені гірше, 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 гірше. А заспокоїти мене нема кому, мені тільки, я тільки сама себе можу заспокоїти, але я не можу себе заспокоїти. Я сиджу, і мені погано-погано, і я, і видно, що прямо на етері було ось іншим глядачам, що я просто прямо ось за хвилину, за декілька хвилин, в мене настільки споганився настрій, що я сиджу, сиділа весела, сміялася, і потім через дві хвилини я сиджу, майже не плачу. І мені дуже погано, мені дуже-дуже погано, і я просто себе ненавиджу цю хвилину, і я така думаю, як я могла допустити цієї помилки. <clears throat> І при тому я собі кажу, як я могла допустити, я пояснюю собі, що я припустилася, тому що отакі обставини, отак сталося, я отак сказала, тому що так, це була реально помилка. Це була незвичка. Я реально припустилася цієї помилки, тому що це саме помилка, тому що в мене ось мозок просто трішки завис, так би мовити. І мені дуже погано, і мені в чаті сидять, сонечко, все нормально, ми всі помиляємося, мені всі також пояснюють, що це всього-навсього помилка, це нормально, це всі припускаються цих, цих помилок. А я сиджу, я розумію, я розумію, я чую, я чую свої думки, я чую те, що вони мені пишуть. А мені погано. Типу, знаєте, з гендерною дисфорією не можна домовитись. На жаль, з нею мозок Не здатний впоратися. Якщо тобі погано, якщо в тебе, так мовити, приступ цієї гендерної дисфорії, <clears throat> нічого не можна вдіяти. Треба просто перечекати. Тут два варіанти. Або якось впоратися самій, просто там ридати, плакати, впадати в цю коротеньку депресію, вона пройде. Типу через годину, через дві, через три, воно проходить. Або мати з собою поруч людину, кохану там, або близьку до тебе, яка буде весь час з тобою сидіти, там десь, може, півгодинки, і буде казати, що все нормально, ти, типу, ти, типу, гарна, ти помилилася, тому що, ну, знаєте, підтримка. І саме підтримка від рідної людини. В такому випадку цей приступ гендерної дисфорії, він пройде набагато легше, він проходить набагато легше, і він набагато швидше закінчується. Але в цьому випадку, звісно, в мене такої людини, на жаль, немає, і тому я просто сиджу, і в мене просто хаос у голові. Я сиджу така і просто я не можу, мені погано, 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 я просто вже хочу ридати, я хочу плакати, я себе ненавиджу, я не знаю, що з собою хочу зробити, просто я, це просто нереальна ненависть до себе, це просто дуже і біль, нескінчений біль. І я розумію, що нема сенсу просто продовжувати етер, мені страшно. Мені страшно, що якщо я зараз помилюся ще раз, то в мене просто почнеться істерика. І, скоріш за все, так, так би і було. І я сиджу, мовчу, не можу зв'язати навіть декілька слів, тому що розумію, що мені треба себе контролювати, я не можу себе не контролювати. Я дуже зараз зациклена, ну, в той момент, учора, дуже зациклююся саме на тому, щоб не налажати, щоб не сказати на себе він. І я сиджу і... А... А, а, ну, і я нічого не можу сказати. Мені лячно. Мені дуже лячно. Я і себе ненавиджу, і біль нереальний мене розриває, і він росте. Він не просто якось трішечки спалахнув, і все. Він зростає, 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 він просто розгорається в мені. І я кажу, що сонечки, вибачте, я не можу вести далі етер. Я, звісно, хотіла там і з вами готувати. Я, звісно, і хотіла з вами там час ще провести, але я не можу. Я не можу, мені погано. І я просто обриваю етер, кажу всім па-па, я навіть нічого не бажаю, тому що мені настільки погано, що я просто не витримаю вже. І я просто завершую етер і починаю плакати навзрид, просто від болю нескінченного. І я просто лежу і плачу, я просто ненавиджу себе. І я, і я, і це, це, знаєте, найтупіше, що при цьому всьому я сама розумію, чому в мене ця помилка. Я розумію, що я в цьому не винна, що це навіть не звичка, я не помилялася, це просто от в мене ось мозок трішки дав збою. Все. Більше ніякої причини в цьому немає. І я повністю це розумію, але це не працює.
З гендерною дисфорією це не працює. Просто ненависть, ненависть, ненависть. Нащо, нащо ти це зробила? Нащо, типу, мо... моїм почуттям, моєму болю просто пофігу. Просто все рівно на те, що я їй оце ось пояснюю собі ж, типу, заспокойся, Евріт, все нормально. І мене просто розривало від болю, тому я ось, е, так мовити, ось що трапилося вчора. Ось така маленька історія для тих дівчаток, яким цікаво було, що трапилося, які не були на етері, які не знали, що відбувалося, яким цікаво, що за біль я вчора відчула і чому саме цей біль я відчула. І мені пофігу, якщо мене місгендерять, спеціально тим більше. Але ось в таких випадках це дуже різкий біль. Потім ще це трішки перекинулося на сьогоднішній ранок. Не тільки з-за цього, але я там ще відоски подивилася про гендерну дисфорію, подивилася інших, так мовити, дівчат, які також це саме проходять. Не саме цей випадок, а просто ось місгендерінг або ще щось. І мені також дуже стало погано, це дуже часто в мене трапляється. В мене ось, що я зранку в Т Г писала, що мені дуже боляче, але треба вставати, треба робити ці вправи, типу я не хочу нічого. Це гендерна дисфорія, сонечки, це просто суцільний біль. І я навіть відос про це записала і виклала в TikTok, щоб хоч трішки пояснити, підтримати, типу, і себе підтримати таким чином, і підтримувати інших трансгендерних людей, дівчат, хлопців, які мене дивляться, може, яким також складно, тому що я, я, я розумію, наскільки це боляче. Це просто не можна ніяк не достучатися до цього, ніяк змінити це, це просто тебе розриває зсередини, це просто біль. Це нереальний біль. І я ось і себе в цьому відосі підтримала, і показала, що треба рухатися далі. І якщо там такі ж самі люди, як я, з гендерною дисфорією відчувають таке саме, не треба здаватися, треба почекати, заспокоїтися і йти далі. Тому що це, так мовити, шлях до нашого щастя, до того, щоб полюбити себе такими, якими ми є. Тому ось така дуже неприємна історія вчора трапилася. У мене таке час від часу буває, там раз на декілька місяців у мене ось так мозок зависає, і я просто ось видаю щось таке, такий перл, і звертаюся до себе на він. Після чого мене розриває від болю, від такого нереального спалаху гендерної дисфорії, який мене просто випалює десь дві-три години, як учора я казала. Я закінчила етер, я навіть там не вмивалася, <clears throat> не ходила до душу, у мене просто не було сил. <clears throat> Я навіть їсти не готувала. Я збиралася піти поїсти, я нічого не готувала. Я просто лягла, лежала, плакала, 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 кричала, плакала. І просто втомилася і так заснула. Типу, прийняла гормони і лягла спати, тому що в мене просто не було сил робити нічого, тому що мені настільки було погано.
Ось така ось маленька історія, двадцять дві хвилини. Я сказала, що буду менше, ніж півгодини записувати, щоб алгоритми Ютуба не збожеволіли, тому що десять хвилин, тридцять п'ять хвилин. Тому, сонечки, давайте на цьому закінчимо. Я сподіваюся, що вам сподобалося під мене щось робити, займатися, там якісь вправи робити, або готувати, або ще щось. І, сонечки, ви не самотні. Я з вами, я для вас записую ці відоси, ці АСМР, розмовляю. Мені це приємно, не думайте, що, що мені це неприємно робити або не хочеться. Це прикольно. Тим більше, що і мені подобається розмовляти, щось розповідати, а вам подобається мене слухати. Тож, дякую за прослуховування, до наступних відосів. Всього найкращого, хай щастить і, як завжди, будьте яскравими, наскільки ви того хочете. Любіть будь-кого, кого ви хочете, і нікого не ображайте першими. У відповідь можна, першими ні. Дякую ще раз за прослуховування, хай щастить і всіх благ. Мяу. До наступних відосів. Па-па.